Чи я поганець за те, що сказала хлопцю, що не буду його мамою? І якщо він не згоден, то ми можемо розлучитися. Я двадцять чотири роки жінка, і мій хлопець двадцять п'ять років чоловік. Минулого тижня літали в його рідне місто на чотири дні, тому що його бабуся померла. Насправді, я не хочу сказати нічого поганого про маму свого хлопця. Вона дуже мила, сердечна і гостинна. Мій хлопець п'ятий з тринадцяти дітей. Наймолодшому немає навіть року. Його сімейний будинок такий великий і чистий, там все здається чудовим. Моя проблема у тому, що вона домашня мама, тобто не працює. Поки ми були в гостях, вона завжди була зайнята, тому що робить буквально усе. Вона дуже сильно спростила життя батька сімейства. Йому не потрібно нічого робити по дому. Вона готує, прибирає, доглядає за дітьми. Вона навіть пере і прасує всі його речі. Його батько насправді взагалі нічого не робить. Мабуть, вона навіть доглядає за двором і садом. Все, що він робить, це технічно обслуговує будинок. Крім того, вона встає раніше за нього, готує йому сніданок і обід, і готує всі речі, так що йому залишається тільки взяти все це і піти. Його батько володіє якимось підрядним підприємством. Як тільки він входив до будинку після роботи, на столі з'являлася їжа, і нікому не дозволялося їсти, поки його батько не сідав за стіл, не з'їдав свій перший шматок і не говорив мамі, що він смачний. Страва, яку вона приготувала, була просто величезною. Їжі було стільки, щоб вистачило б нагодувати цілу армію. Вона витрачала на це майже весь вечір. Це було дуже смачно, але чорт забирай, забагато. Я запитала хлопця, чи це спеціально для гостей, але, мабуть, вона завжди готує стільки, що можна нагодувати просто цілу армію. На обід було практично все, що було в холодильнику. Сніданок теж був рясним. Я поняття не маю, о котрій вона встала, але це був великий сніданок. Сім'я, принаймні, все прибирала, так що їй не довелося прибирати. Але чорт забирай, я їй просто не заздрю. Коли ми поверталися додому, мій хлопець розповідав про свою сім'ю і в основному говорив, як сильно йому подобається, як вони живуть. І я сказала йому, що я абсолютно не збираюся цього робити. Я не хочу бути домогосподаркою, у мене є кар'єра, яку я люблю. Я ні в якому разі не збираюся спрощувати його життя. Я очікую, що в принципі все буде п'ятдесят на п'ятдесят. Я не все роблю за нього. Він зробив вигляд, що все зрозумів, і сказав, що не очікував, що я буду такою ж, як його мати, але він очікував, що я буду більше бувати вдома, якщо у нас будуть діти. Я загалом сказала йому, що якщо він хоче домашню маму, нам слід розлучитися, і він може знайти когось іншого, хто розділить його почуття. Зараз він засмучений і, по суті, сказав мені, що йому потрібен час. Я нічого не чула про нього з понеділка, я не впевнена, що знаю, що робити. Едіт, чорт Забирай. Я не очікувала, що все так обернеться. Я думала, буде максимально десять відповідей. Я щойно повернулася з роботи. Вибачте, відповім на кілька запитань. Всі вісім старших дітей уже дорослі, вони там не живуть, вони були там тільки на похоронах. Похорон був на честь його бабусі по батьківській лінії. Я не відчуваю ненависті до його сім'ї, я просто не хочу жити, як вони. Вони всі були дуже милими. Я впевнена, що його батьки щасливі. Вони, здавалося, були дуже прив'язані один до одного. Я не маю поняття, скільки років було його матері, коли вона почала заводити дітей. Я припускаю, що їй трохи за п'ятдесят. На вигляд вона була приблизно того ж віку, що й моя мама, моїй п'ятдесят три. Я дійсно вважаю, що цим стосункам кінець. Я згодна, що ми несумісні. Я планую зателефонувати і поговорити з ним сьогодні увечері. Так, чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Знаєте, це дивно. Я виріс у родині, де мій батько багато працював, а мама виконувала більшу частину роботи по дому, за винятком ремонту машини та газону. І я ріс, не думаючи, що мені потрібна жінка, яка б робила все це за мене. Я виріс, думаючи, що вона виглядала виснаженою, і що мій батько міг би більше допомагати, щоб вона не так втомлювалась. Вона не була нещасною чи щось у цьому роді. Вона просто робила все, що могла, і постійно вибачалася за те, що моєму батькові не подобалось. Я не хочу, щоб партнер дбав про мене, як про якусь дорослу дитину. Мені потрібен саме партнер, і я хочу піклуватися про нього так само, як він піклується про мене, незалежно від того, хто отримує зарплату. Те саме обидва мої батьки працювали поза домом, на роботах з підвищеним навантаженням. Моя мама, як і раніше, вела господарство, а тато займався роботою у дворі та основними технічними обслуговуваннями. Як тільки ми всі стали достатньо дорослими, щоб займатися домашніми справами, її навантаження трохи зменшилось. Але тато переклав всю роботу у дворі на нас. Я досі пам'ятаю, як він злився на нас трьох, дітей, тому що моя мама мила посуд після повної гістеректомії, і їй весь час доводилося сидіти і відпочивати. Я просто пам'ятаю, як подумала, що він теж не встав, щоб допомогти їй. Тепер, коли вона стала набагато старшою, з моєї мами вистачить, і якщо він не допомагає їй, вона залишає його на призволяще. Я відчуваю, що все може піти по-іншому, коли хлопці виховуються у такому домі. Я зустрічалася з хлопцем, у якого мама робила все, а батько ніколи по-справжньому не допомагав. Мій хлопець зовсім не хотів того ж. Він не очікував цього від мене і був злий на свого батька за те, що той дозволяв його мамі так багато працювати, в той час, як він сам нічого не робив. Його брат, навпаки, все це підтримував і не цінував всю ту роботу, яку вона виконувала. Як щодо того, щоб порадіти, що ти ухилилася від кулі, він був з тобою не зовсім чесним. Він хоче дружину, схожу на його матір. Той факт, що він хотів трохи побути один, коли ти чітко дала зрозуміти, що не збираєшся бути схожою на його матір, є явним свідченням цього.
Звичайно, йому подобається, як живе його сім'я, тому що він виріс хлопчиком у патріархальній родині, готовий посперечатися на що завгодно. Якщо ви запитаєте його сестер, вони можуть розповісти іншу історію. І ще у них тринадцять дітей. Біжи, дівчино, просто біжи. На мою думку, авторці дійсно варто розійтися з цим хлопцем. Я розумію, коли, наприклад, дитина, і вона там трішки більше дивиться за дитиною, особливо коли в декреті, в основному ніби домогосподарка, але в той же час їй потрібна буде будь-яка допомога. Якщо йому подобається саме те життя, в якому живе його матір та батько, то тисячу відсотків, що він допомагати з дитиною не буде. В подальшому він допомагати по дому також не буде, тому що йому подобається такий стиль життя, коли ти лежиш, нічого й не робиш. Тому авторка дійсно ухилилася від такої величезної кулі в її житті, і хай він іде лісом. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що відмовилась забирати свого рідного брата зі школи, поки його мачуха не вибачиться переді мною? Початкова ситуація сталася кілька місяців тому, але з початком навчального року вона знову стала проблемою. Вибачте, що буде довго і, можливо, важко читати, бо я все ще дуже роздратована. У мене сімнадцять років дівчина, є рідний брат, у нас одна мама, але різний тато. Я не часто його бачу, оскільки він в основному живе зі своїм батьком, якого я буду називати Джеф. Джеф вже кілька років одружений з Амелією, у якої до їхніх стосунків було троє дітей, а тепер у них з Джефом ще двоє дітей. Жодна з їхніх дітей не досягли віку, коли можна водити машину. Амелія не любить мене, тому що бачить мені продовження моєї матері. Вони дуже посварилися, тому що моя мама зустрічалася з братом Амелії, який виявився аб'юзером, і Амелія назвала мою маму брехухою. Я не хочу нав'язувати їй стосунки, тому просто не звертаю на це уваги. Я рідко бачу брата, крім як на днях народженнях, і не спілкуюся з його зведеними або однокровними братами і сестрами. Я живу дуже близько до школи брата, і хоча взагалі не люблю дітей і не люблю перебувати поруч з ними, я погодилась кілька разів забирати його зі школи. Коли у Амелії не виходило, у Джефа не було на це часу, а вона домогосподарка. Все це сталося в травні цього року. Я досить альтернативна, яскраво пофарбоване волосся і кілька пірсингів на обличчі, і звикла до дивних поглядів або питань від дітей, але мені ніколи не доводилось виходити з машини, щоб забирати брата, тому це ніколи не було проблемою. Мій брат захворів, і його потрібно було забрати додому раніше, тому Джеф подзвонив мені і попросив забрати його, а я була не зайнята, тому погодилась. Це був перший раз, коли мені довелося увійти в будівлю, але я була у списку дозволених осіб, тому у мене не було ніяких проблем.
Я зайшла всередину, підійшла до медсестри, забрала брата і без проблем відвезла його додому. Поки наступного дня мені не зателефонувала Амелія. Я навіть не знала, що у неї є мій номер телефону, тому спочатку відхиляла її дзвінки і почала кричати на мене за те, що через мене у неї проблеми у школі. Я запитала, про що вона, оскільки у мене не виникло ніяких проблем. І вона почала лаяти мене за те, що я налякала однокласників мого брата. Мабуть, якась дитина, яка була в кабінеті медсестри, злякалася мене, а також кілька дітей задавали питання, коли я проходила повз відкриті класні кімнати. У мене немає ніяких екстремальних модифікацій тіла, буквально тільки волосся і пірсинг. І хлопчики з кабінету медсестри поскаржились вчительці з того ж класу, що й мій брат, яка повідомила про це Амелії і попросила, щоб я не забирала більше його. Я навіть не думаю, що це законно. Можливо, це не зовсім правильне слово, але я маю на увазі, що повинна мати право подати скаргу на її прохання, оскільки воно ґрунтується на зовнішньому вигляді, враховуючи, що я нікому не заважала, і єдиними людьми, яких я бачила, були секретар або адміністратор на рецепції, медсестра і діти у кабінеті медсестри. У будь-якому випадку Амелія сказала вчителю, що це не варіант, але вона скаже мені зняти пірсинг, коли я наступного разу прийду до школи. Мені здається, кілька порожніх дірок на обличчі будуть виглядати страшніше, ніж пірсинг. Але це не має значення, тому неважливо. Я сказала Амелії, що не буду знімати пірсинг кожен раз, коли забираю його, і що зазвичай я навіть не заходжу в будівлю і ні з ким не зустрічаюся, так що це не проблема. Я не забираю його часто, але у мене досить багато пірсингів, і мені потрібно близько години, а іноді і більше, щоб всі їх зняти, почистити і знову надіти. Ці малесенькі кульки дуже незручно викручувати довгими нігтями і тремтячими руками, і я не буду чистити їх кожен раз, коли забираю його. Це довгий і виснажливий процес, який я не люблю робити частіше, ніж це необхідно. Вона сказала мені, що це невелике прохання, і хоча я згодна, що здебільшого це так, я відчуваю неповагу, тому вважаю, що це досить непрофесійна поведінка з боку вчителя. Амелія сказала, що вчителька мала повне право захищати своїх учнів, і що я не повинна її карати, тому що попросила не вона. Мене це ще більше образило, тому що я не становлю загрози і не є небезпечним. Я просто альтернативна. Я тільки що зрозуміла, що не згадала про це раніше, але мій одяг був цілком доречним. Прості чорні спортивні штани і футболка з черепашками ніндзя. Амелія сказала, що саме з цієї причини вона не дозволила мені перебувати поруч з її дітьми, що мене ніколи не турбувало, бо я не люблю дітей. І я відповіла, що якщо вона має до мене претензії, вона може видалити мій номер і знайти когось іншого, хто буде забирати мого брата, коли вона не зможе. Вона продовжувала кричати на мене і говорити, що я така ж, як моя мати. І тоді я нарешті повісила трубку і заблокувала її. З тих пір я бачила брата, може, разів два, оскільки в основному спілкуюся з ним через Джефа. Ми разом граємо у Roblox, але у нього немає телефону і соцмереж, який сказав, що розчарований, як я відповіла, що він не має наді мною ніякої влади, Тому мені було байдуже на його слова. І з тих пір це питання на обговорюванні до сьогоднішнього дня. Мій брат піде до школи наступного тижня, і Джеф подзвонив мені і сказав, що Амелія попросила мене знову забрати брата. Я відмовилась і нагадала йому про те, що сталося минулого разу, і він відреагував агресивно, кажучи, що вони не просять багато. Я відповіла, що справа вже не в проханні, а в тому, як його дружина зі мною розмовляла, і сказала, що не буду робити їм ніяких послуг. Він почав викликати у мене почуття провини і питати, як мій брат буде себе почувати, дізнавшись, що його сестра не виносить його, і пригрозив не пустити мене на день народження брата через кілька тижнів. Я сказала Джефу, що мені все одно, що я не піду на день народження брата, бо я навіть не люблю дітей, і просто побачуся з братом іншим разом. Він сказав, що не дозволить мені бачитись з братом, поки я не вибачусь перед його дружиною і не погоджуся знову забирати його зі школи. Я сказала, що погоджусь забирати брата тільки після вибачень від Амелії, і поклала слухавку. Це ставить мене в досить складне становище, тому що я можу бачитись з братом тільки тоді, коли він приїжджає до нашої мами. Але зараз ми не спілкуємось, і для цього мені доведеться порушити наше тимчасове мовчання. Я живу з батьком і його матір'ю, і бачу маму максимум один-два рази на місяць. Батько і бабуся кажуть, що я повинна просто змиритися і вибачитись перед Амелією. Вони не в кращих стосунках з моєю мамою і не дозволяють їй з'являтися в будинку з тих пір, як мені виповнилось дванадцять років. Але я дійсно не хочу цього робити. Ми з братом не особливо близькі, але у нас хороші стосунки, і я не хочу їх псувати через проблеми з його мачухою, бо знаю, що йому подобається проводити час зі мною, оскільки я його єдина сестра. Всі діти Амелії і Джефа – хлопчики. Я не хочу його образити через це. Чи я поганий, що відмовляюся забирати брата зі школи, поки його мачуха не вибачиться? Едіт. Деякі, схоже, трохи заплутались, оскільки пост дуже довгий, і його може бути складно зрозуміти. Але, щоб прояснити, я дівчина і не маю ніякого відношення до Джефа або Амелії. У мене і мого брата одна мати, і ми живемо зі своїми батьками. Його батько – Джеф, Амелія – дружина Джефа, мачуха мого брата. Я не живу з Амелією і Джефом. Я вирішила дослухатися до порад з кількох коментарів і зателефонувати до школи, щоб запитати, чи є правило, яке забороняє мені забирати брата з пірсингом на обличчі. І швидше за все я або погоджуся з Амелією, або ні. Залежно від того, як пройде розмова зі школою і як вона відреагує на дзвінок, або відновлю контакти з мамою, щоб бачитися з братом під час відвідувань. Дякую за поради та підтримку. І трішки коментарів і відповідей авторки на них. Непоганець, Амелія маніпулює і вважає, що їй все дозволено. Тримай свої позиції. Амелія явно потребує, щоб ви забирали брата, Але абсолютно не має наміру вибачатись. Ви дзвонили до школи і питали, чи правда те, що сказала Амелія. Є багато альтернативних варіантів. Описані реакції здаються мені надмірними. Косі погляди і відкрите витріщання. Так, але впадати в паніку і бігати з криками до вчителя. Ви впевнені, що Амелія не бреше, або принаймні не перебільшує, драматизуючи ситуацію? Автор. Я ніколи не думала про те, щоб зателефонувати до школи. Амелія ніколи не давала мені приводу думати, що вона бреше. Але думаю, це тому, що ми і так мало спілкуємось. Я теж подумала, що реакція драматична, але одного разу одна дитина дійсно заплакала, побачивши мене. Хоча того разу я була у повному гримі Джагало. Це щось типу грима клоуна, але біле обличчя розфарбоване тільки чорними і червоними фарбами. Скільки у тебе пірсингів? З того, що ти говориш, що альтернативна, модифікації можуть бути не екстремальними, але численними. Автор. У мене два симетричних проколи під нижньою губою, вертикальний пірсинг брови і горизонтальний з різних сторін, два пірсинги в ніздрі на одній стороні, септум – це кільце у носі, смайлик, прокол вуздечка губи, в роті над зубами, Angel Bites – два симетричні проколи верхньої губи і над губою так, що видно обидва кільці сережки. Проколи біля куточків губ, антиброви під зовнішнім краєм ока, з обох боків і переносиця, так що досить багато. Однак це державна школа, а не приватна чи католицька. Я не учениця, тому не розумію, як мене можуть за це виганяти. Ти не розповіла детально про свої проблеми з мамою, але чи можеш ти сказати, зараз у мене не дуже хороші стосунки з Джефом і Амелією, тому вони не дозволяють мені бачитися з братом, розмовляти з ним. Чи можу я приходити до нього, коли він буде у тебе? Автор. Я сама не спілкуюся з мамою, тому могла б зв'язатися з нею, але вона ходить по тонкому льду з Джефом і Амелією в плані юридичної опіки, тому я не впевнена, наскільки вона буде готова піти проти нього і дозволити мені побачитися з братом. Я все ще можу спілкуватися з ним онлайн. Ймовірно, могла б писати йому, коли він з мамою, але у нього аутизм, і я не зовсім впевнена, що він зрозуміє, чому я не можу побачитися з ним прямо зараз. І у нас є оновлення через тиждень. Вибачте за запізніле оновлення, я була зайнята навчанням, оскільки в першому семестрі у мене були тільки курси поглибленого вивчення. Я все-таки зробила те, що багато хто з вас радив, і написала до школи, щоб запитати, чи є якась політика, яка забороняє мені забирати або відвозити дітей, або перебувати на території школи через пірсинг. І, як і більшість з вас припускали, вони відповіли, що ні. Я пояснила їм, чому запитую, і вони сказали, що запитають вчительку про інцидент, але сказали, що нічого не можуть зробити, якщо Амелія виключила мене зі списку тих, хто може забирати дітей. Тому я подякувала їм, дала їм свій номер телефону і попросила зателефонувати мені, коли вони закінчать розслідувати інцидент з учителем. Наступного дня зі школи зателефонували і повідомили, що вчителька підтвердила, що були пильні погляди і кілька запитань від однокласників мого брата. Забула згадати, що я стояла в дверях і чекала, поки він збере свої речі після того, як забирала його з кабінету медсестри. Але на цьому усе.
І що вона не говорила нічого подібного Амелії. Я вирішила зателефонувати Джефу і розповісти йому про мою розмову зі школою, і повторила, що буду забирати брата тільки після вибачень його дружини, або принаймні після якогось визнання того, що вона мені просто збрехала. Він сказав, що попросить Амелію зателефонувати мені, тому я розблокувала її і стала чекати. Вона дійсно зателефонувала, щоб вибачитись, але робила це дуже неохоче, і сказала, що знову вагітна, використовуючи це як виправдання. Я вирішила просто забути про це, тому що не хочу псувати стосунки з братом, і це просто не варто того. До сьогоднішнього дня, коли я заїхала за братом, і він запитав, чому в мене так багато металу на обличчі. Він ніколи раніше не говорив нічого про пірсинг, якщо тільки я не робила новий, тому я запитала, чому він заговорив про це. Знову ж таки, багато хто з вас мав рацію. Один із старших синів Амелії попросив проколоти йому вуха, і вона звинуватила мене, хоча я ніколи не бачуся з братами і сестрами свого брата. Вони часто скаржаться на це в присутності мого брата, напевно, намагаючись виманити з нього зізнання, що мої пірсинги турбують або лякають його. Я запитала, чи лякають його вони, і він відповів, що ні, і що він взагалі не замислювався про це. Але Амелія постійно говорить: я просто не розумію, навіщо вона це робить. Вона така красива без усього цього металу на обличчі. Я не знаю, наскільки це має значення, але вона і моя мама були близькими подругами до їхньої сварки, і в Амелії є син, який приблизно на півтора року молодший за мене, не той, який просив проколоти вуха. І вона часто жартувала про те, щоб звести нас, до того, як я стала більш альтернативною. Так що я думаю, що звідси і виявилися коментарі про те, що вона така красива. Я була засмучена, але не хотіла засмучувати брата, тому вирішила просто змінити тему. І замість того, щоб висадити брата і відразу поїхати, сказала Амелії, що хочу зайти і поговорити з нею. Вона відповіла, що зараз непідходящий час, але я наполягла, вона вийшла на вулицю, і ми поговорили на ганку. Я знову сказала їй, що якщо мої пірсинги є проблемою, вона може знайти когось іншого, хто буде забирати мого брата. Але я була б вдячна, якби вона перестала постійно скаржитися на них іншим членам сім'ї. Вона сказала, що те, що вона говорить у себе вдома, не моя справа. А я відповіла, що це якраз таки моя справа, якщо вона активно намагається налаштувати проти мене мого брата. Вона знову сказала, що може говорити все, що хоче, у своєму власному будинку. А я була занадто втомлена, щоб сперечатись. Тому сказала, що якщо брат знову прийде до мене і розповість, що вона скаржиться на мене, я перестану забирати його і буду бачитися з ним тільки під час відвідувань моєї матері. Вона була дуже роздратована, але погодилась і повернулась до будинку, грюкнувши дверима прямо перед моїм носом. Це має бути моє останнє оновлення. Я просто буду терпіти Амелію, щоб підтримувати контакт з братом, тому що мені байдуже на її витівки, і в мене і так багато інших справ. Я буду продовжувати спілкуватися з Амелією і Джефом тільки за необхідності і сподіваюся, що більше нічого не трапиться. Дякую за підтримку.
Дуже геніальна думка дорослої людини спихати всі свої проблеми на старшу дитину, яка тим паче не її. Я не вважаю, що авторка якось вчинила неправильно, вона дійсно заслуговувала вибачення, враховуючи, що Амелія мало того, що на неї накричала, так ще й збрехала їй просто тому, що, бачите, її син попросив зробити пірсинг. А точніше, даже не пірсинг, а просто проколоти вуха. Якщо на півтора роки менше, це йому п'ятнадцять з половиною. п'ятнадцять з половиною, в принципі, проколоти вуха для хлопчика це нормально. Я не бачу у цьому якоїсь такої великої проблеми. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що не дозволяю дітям їсти мою їжу? Стать автора не була вказана, тому хай буде жіноча. Днями я була у торговому центрі з двома своїми дітьми. п'ять років дівчинка і шість років хлопчик. Ми сиділи і їли пакетик смажених каштанів, коли якийсь хлопчик років десяти почав тертися поруч з нами. Зізнаюсь, я невелика прихильниця дітей, яких не народжувала, тому сама присутність хлопчика мене дратувала, але я все одно йому посміхалась. Потім він покликав свого сина, щоб шепнути йому щось на вухо, і я зрозуміла, що мова йде про каштани. Мій син киває, хлопчик підходить до мене і починає тягнутися за каштанами. Я відсовую пакетик і кажу: ні, ти повинен піти і запитати своїх батьків. Це засмутило мого хлопця, тому він обізвав мене грубою і простягнув хлопчику каштан. Той пішов. Після цього я кажу своєму хлопцеві, що так робити не можна. Не можна просто взяти і давати їжу випадковій дитині. Хлопчик знову починає кружляти навколо нас і мовчки вихоплює два каштани з пакета, який тепер тримав мій хлопець. Я встала і досить твердо сказала: вибач, але ти не можеш брати чужі речі таким чином. Іди до своїх батьків. Він поклав каштани назад і втік. Я думаю, що той хлопчик просто невихований, але я не збираюсь дозволити своїм дітям думати, що така поведінка є нормою. Не можна брати що-небудь від незнайомців або вважати, що ти повинен завжди ділитися. Мій хлопець з цим не згоден і вважає, що дитина довіряє нам, тому що у нас самих були діти. Він думає, що я була просто егоїсткою. Так чи я поганець в цій ситуації? Вердикт Reddit, автор не поганець. Коментарі. Ваш хлопець міг вбити дитину. Звідки ваш хлопець знає, що у дитини немає алергії на горіхи? Ні в якому разі не давайте їжу дітям, попередньо не порадившись з їхніми батьками. Ага, моя мама не дозволяє мені їсти батончик Снікерс, тому що вони шкідливі для здоров'я. О ні, бідна пригноблена дитина. Ось візьми цей чудовий батончик Снікерс і насолоджуйся ним. У кого-небудь є епіпен? Що, якщо виявиться, що у дитини алергія на каштани? Ви будете нести відповідальність. У нас була схожа ситуація, не пов'язана з їжею. Коли ми каталися на каяках на сусідньому ставку, ми повернулися на берег побігати, і до нас підійшов місцевий хлопець, приблизно того ж віку, років десяти, і запитав, чи може він взяти один з наших каяків. Я сказала, що ні, його батьків з ним не було, і мені потрібна була їхня згода, перш ніж я дозволю йому гуляти одному. Я ні за що не збиралася так ризикувати.
Авторка точно не поганець, вона показала дітям, що не потрібно підходити до чужих людей і просити в них їжу. Хто знає, що міг дати той незнайомець, або, неважливо, у них є діти, можливо, вони їх вкрали, <laughs> вибачте мене, а можливо, вони щось з ними зробили, або просто вони ненавидять інших дітей і щось їм дадуть. Ось була також ситуація на Хеллоуін в Польщі. В деяких містах роздавали цукерки з голками або з якимись металевими предметами. Здається, люди, які запрошували діток і давали їм цукерки, от так і надавали цукерок. Це крім того, що пишуть в коментарях про алергію і подібне. Тому авторка молодець, хлопець поганець, потрібно йому пояснити, що так робити не потрібно. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.